Ура! Нарешті цей день настав, я фарбую волосся і цьому освітлювати сьогодні свої корінчики я буду фарбою. Такий айскрім у нас виходить. Знахідка для усіх блондинок. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І саме в цьому відео я покажу, як, чим я фарбую волосся і як я його відновлюю, адже рік тому в мене відлетіла половина мого волосся завдяки нашим сусідам. Хто вперше зайшов на мій канал, представлюсь, мене звати Сніжана і я працюю перукарем вже більше десяти років. І час від часу на цьому каналі виходять такого плану відео, як створити гарний колір блонд в домашніх умовах. У мене на каналі вже є одне відео, де я фарбуюсь в платиновий блондин. Залишаю посиланнячко. Там я освітлюю свої коріння освітлюючою пудрою, потім тоную. Так як в мене своя натуральна база досить темна, шостого рівня, щоб отримати такий чистий фон освітлення, потрібно освітлювати пудрою, адже спецблонд такого ефекту не дасть. Я сама себе фарбувала п'ятнадцять років, деколи мої колеги мене фарбували, в мене була шикарна довжина і таких глобальних проблем з випадінням в мене в житті ніколи не було. До лютого минулого року. Я ще в садочок не ходила, я була сама з нею, не мала на кого її залишити і, як завжди, вирішила сама себе вдома пофарбувати. Це вже була година п'ята зима, це вже досить темно. Нанесла освітлюючу пудру, залишилось п'ять хвилин до того, щоб її змивати, і вимикають світло. Тоді бомбили електростанції і вимкнули світло всій Львівській області майже. Поки я знайшла свічки, поки я нагріла воду, звичайно, час витримки вже досить таки я перетримала. Я змила цю освітлюючу пудру і вже відчувала, що воно таке собі. Але потім потонувала і зразу воно мені не вилетіло. Десь протягом місяця я мила голову і в ванні зауважила ось такі просто великі частини е, мого волосся. Потім я зауважила в себе ось такий їжачок. Оця зона, де я почала її спочатку освітлювати, де нанесла освітлюючу пудру е, в першу чергу, вона мені вся відвалилася. І хотіла я цього чи не хотіла, в мене утворилась ось така шапочка, можна сказати, каскад. Я не люблю такої стрижки, ніколи її не стригла собі. На клієнтах люблю, на собі не люблю, люблю тільки е, рівне волосся. Ну, коротше, оце все мені тепер відростає. Я час від часу тут підстригаю ще кінчики, тому що перепалені.
І зараз я буду переходити на сплитс блонд, щоб трішки було щадяще освітлення. Тому в цьому відео я покажу, чим я фарбую і чим доглядаю. Мій топчик в догляді для того, щоб швидше воно в мене росло, зволожувалось і гарно відростало. В першу чергу це є ось такий пілінг від ай ді Hair. Я його наношу раз в десять днів. Тут такий дозатор є. По проділу наношу, втираю і залишаю на п'ять хвилин, потім йду мити голову. Проти випадіння та для швидкого росту я використовую ось такий шампунь від ен ві. В ньому є всі необхідні речовини, які е, забезпечують, е, стимулюють ріст волосся та тонізують шкіру голови, зміцнюють е, волосяні фолікули, е, відбувається гарне кровопостачання, волосся швидше росте. Після того, як я промила волосся два рази ось цим шампунем, після шампуню я використовую, чергую ось такі засоби. Раз на десять днів це є Bond Angel від BRAÉ. Це просто знахідка для усіх блондинок, адже в процесі освітлення руйнуються дисульфітні зв'язки, в результаті чого волосся стає ламким, січеться та випадає. Оце чудо-ампулка, яка відновлює ці дисульфітні зв'язки, в результаті чого волосся стає блискучим, гладшим, еластичнішим. Цієї ампулки мені вистачає на три рази. Волосся промокнула рушником, щоб з нього не капало, і на руку так собі його розтираю, наношу по всій довжині і залишаю на п'ять хвилин. Потім змиваю, волосся просто шикарне. Також раджу використовувати цю ампулку після фарбування для відновлення волосся. Це дуже-дуже гарний засіб. Також я використовую, дуже люблю цю масочку від Raywell. Вона йде зволожуюча, гідра. В її складі є олія японської камелії. Вона робить волосся м'ягеньким та блискучим. Вже після першого використання ви побачите гарний, красивий результат. Волосся розгладжене, еластичне, блискуче. Вона має кислий пі ейч, саме для свого волосся те, що потрібно. Raywell. Один мій улюблений засіб – це є кондиціонер від Luxliss. Він наповнює, відновлює волосину зсередини кератином. Дуже мені подобається, волосся після нього м'ягесеньке, гарно розчісується. Ось ці три засоби я чергую між собою. Нанесла я масочку, змила, і останній етап – це я наношу ось такий тонізуючий засіб для шкіри голови. Це також фірма ай ді Hair. В нього є такий зручний носик, він досить такий ріденький, як водичка, трошки густіший.
І також по проділах я наношу, втираю, він також дуже гарно стимулює ріст волосся, тонізує шкіру голови. От і все. Ще в кінці, вже коли я посушила волосся, наношу олійки. У мене олійки зараз це від Клералу. Але олійки я люблю дуже від Арайби, мені подобається. Олійки я чергую також. В даний момент це ось такий мій догляд, від якого я бачу хороші результати, волосся гарно відростає. Ось я не фарбувалась чотири місяці, можете побачити, скільки в мене відросло. І зараз приступаємо до пофарбування. Я переходжу на більш такі тепліші відтінки, бежеві, пастельні. І буду використовувати замість освітлюючої пудри фарбочку. Це є спецблонд. В кожній лінійці він позначається одинадцятим, дванадцятим рівнем циферки. Цього разу я обрала собі торгову марку Alpha Parm, серія Yellow Professional. Тут нумерації одинадцять два нуль та одинадцять одинадцять. Буду їх розводити тридцять грам тої, тридцять грам тої, це буде у нас шістдесят грам фарби, і додам дев'яносто грам окисника дванадцятивідсоткового, і в результаті в мене вийде сто п'ятдесят грам готового засобу для фарбування волосся. Отже, приступаємо. Я, як завжди, буду ділити волоссячко на чотири частинки. Тут в мене виходить такий трикутник, і так я буду відділяти дуже тонесенькими, дуже тонесенькими такими пасмами брати, щоб гарно профарбувати. Буде одна частина наноситись, потім друга, третя і четверта. Тепер фарбуємо затилочну частину. Я ставлю спереді дзеркало, ззаді, все гарно бачу і таким самим чином профарбовую затилочну зону.
Фарбу нанесла, час витримки п'ятдесят хвилин. Зустрінемось на наступному етапі. Тонувати сьогодні волосся я буду фарбою Subtil, відтінок дев'ять двадцять чотири і додам горошину рожевого коректора від Matrix на трьох відсотках окиснику один до одного. Змила фарбу, ось такий фон освітлення я отримала, досить непогано, так як буду тонувати дев'ятим рівнем, мені цього достатньо. Фарба така рожева, тому що додала рожевий мікстончик. І за такою самою схемою, як я наносила освітлюючу фарбу, за такою схемою наношу тонування. Проділ, тут проділ. Нанесла тонування, час витримки двадцять хвилин. Тонування змила, зараз швиденько наношу чудо ампулу від BRAÉ, яка відновлює дисульфідні зв'язки, які були пошкоджені під час фарбування. Нанесла ампулку від BRAÉ, прочісую, рівномірно розподіляю, тримаю п'ять хвилин, сушу і показую результат. Ось що в мене вийшло в результаті. Такий красивий беж з розовинкою. Мені дуже подобається. Звичайно, тут трішки є перехід, але як для спецблонду досить непоганий результат. Пишіть в коментарях, як вам, чи подобається. І до скорої зустрічі, па-па! Такий результат при денному світлі.